У нас дуже потужна реабілітаційна команда. Ми зібралися всі однодумці, і ми справді хочемо, щоб наші пацієнти відновлювались, видужували після перенесених захворювань, поранень, травм. Це наша мета. І ми задоволені, що ми маємо таке відділення, яке може допомогти людині відновити своє життя.
Заболів я на роботі. Інсульт. Попав я в больницю за реабілітаційний центр, на ходунках прийшов. І через три дня мене ходунки забрав. Я дали мені палицю таку. Потім я три дня походив, без, і палицю забув. І зараз можу танцювати. Тільки займаюся, хлопці допомагають нам, і все у нас хорошо.
Кожен пацієнт, який знаходиться в нашому відділенні, досягає цілей, яких він захоче, тому що все для цього є. Є фахівці, є прилади, є новий ремонт, пацієнти з інсультом, які приходили на інвалідних, приїжджали на інвалідних візках і буквально через один реабілітаційний цикл вже могли самостійно пересуватися без допоміжного засобу. Також є пацієнти з уламковими пораненнями, які, отримуючи нашу допомогу, покращили своє самообслуговування, змогли досягнути певних успіхів у реабілітації.
Є з чим зрівняти, як було до цього, до ремонту, яке тут було обладнання, який, який, який стан був взагалі всього відділення. І те, що знаходиться зараз тут, на даний момент, і в якому стані знаходиться зараз відділення, то це дві величезні різниці. Задоволений на всі сто процентів.